Всім привіт! Сьогодні в нас а, наступний епізод в сфері нерухомості, і в наш гість сьогодні Віталій Сойфер. Добрий день, привіт, Віталій! Віталій в нас з Financial Solutions, Лендер. І ми будемо обговорювати дуже цікаву тему, яка зараз набирає обертів. Це власне 0% першого внеску. А, я скажу Віталій, що в мене майже кожний день. Люди, клієнти телефонують, ну як мінімум один два дзвінка день є, де питають блін англіка. Чи це правда, що зараз можна давати а, 0% першого внеску і купляти свою першу нерухомість? Тому питання Віталій до вас чи це правда? А, чи ця позичка вона не тільки виникла зараз, вони вже були раніше? Правильно, абсолютно вірно, ця Програма була раніше для нас можна було робити фінансування без першого зноса до 2008 року. <тур> до того моменту, когда весь рынок недвижимости рухнул. <губ> У нас были ипотеки, которые мы делали с минимальным даунпейментом или без даунпеймента, без проверки документов, без проверки денег, полностью пустая аппликация. И, в принципе, это одна из причин, почему рынок так рухнул в 2007 году. До 2008 года. Дуже цікаво, чи є якісь підозри, Что мы идем в этом направлении, если сейчас возвращаются эти позиции. Или вы так не думаете? Эти программы возвращаются, но на очень-очень э, лимитированном уровне. Mm -hmm. Почему? Во-первых, э, до 2008 года мы делали финансирование на так называемые jumbo loans. То есть mm -hmm. ко мне приходил клиент, мы могли сделать финансирование до миллиона долларов, иногда даже больше, несмотря на его, не на его income tax, несмотря ни на его э, деньги. Сейчас же совсем другая программа. Во-первых, эта программа только... До определенной суммы э, лона mm -hmm. это 766 550 долларов. Mm -hmm. Это та сумма лона, которая выкупает, то, те лоны, которые выкупает Fannie мэй и Freddie Mac, okay. так называемый agency И э, чем отличаются эти лоны от э, тех лонов, которые делали в 2008 году? Эти лоны мы делаем с проверкой документов. То okay. есть мы смотрим на, на доход, мы смотрим внимательно на кредитный скор, мы смотрим на деньги. Uh, і ета нова програма вона uh, только была, вошла в ефект буквально пару місяців назад. І mm що -hmm, да. ми мы предлагаємо? Предлагаємо ету uh, програму для тих, хто покупає нідвіжіме в перший раз. В перший раз, тобто, одна з основних умов має бути це перша нерухомість для людини. Okay. Абсолютно. Нет, нієтні гранічення якої можуть бути сколько человек может зарабатывать. Uh -huh. Если раньше такого типа программы они в основном фокусировались для тех, кто покупал недвижимость первый раз, uh -huh. и для тех, у кого был доход до определенного уровня, невысокий, скажем так, до median income, то сейчас этот, это ограничение полностью убрали, и можно купить недвижимость без первого взноса а uh, если человек покупает недвижимость в первый в раз. Вперше раз 0% в першому наско і це uh, до там 740 приблизно тисяч. Угу. Окей, 760 тисяч до 6, um, 760. Окей, okay, які ще умови? Кредит uh, так само має значення кредитний, а uh, рівень людини. Обов'язково, обязательно. Во-первых, в двох словах, это э программа это все автоматическая система, которую мы берём файл и мы его пробиваємо через фенімей ілі uh -huh. з ілі через Фреддіме, ки ми смотримо ліні будуть покупати так називаємо так називаємо лон. Во-первых, да кредитне скор очень важливий. тому що та это... окей. Okay, який скажемо мінімальний має бути кредитний скор, щоб люди приблизно розуміли, щоб кваліфікуватися на цю програму? В теорії к мінімальний кредитний скор такового, у нас нет. Ну в практике може <laughs> бути где-то около 700-720. Okay. Почему? Потому что э, у нас проходит э, этот лон через автоматическую систему, mm -hmm. и если риски слишком большие, если высокие mm -hmm. соотношения расхода к доходу, если э, нет никаких, например, резервов mm -hmm. и кредитный скор не очень высокий, то, скорее всего, система автоматическая. Э, она mm -hmm. это да, она откажет в этом. Поэтому, я думаю, скорее всего, кредитный скор должен быть 700, 720, чем выше, тем лучше. Тобто розраховувати, та, а, якщо це будинок, який ви шукаєте до там, 760 тисяч, кредитний скор у вас є а, в ідеалі 700 700, 70, 20 і вище, а, тоді можна кваліфікуватися. По заробіткам, а є якісь певні суми, скільки людина має заробляти в рік, щоб кваліфікуватися? Є таке поняття від розходок доходом. Uh -huh. У нас є так називаємо debt to income ratio. Це тільки скільки чоловік і то сколько він тратить. Что мы, что мы считаем в тот, в тот расчет, сколько тратится? Это расход на будущий дом, uh -huh. это моргидж, налоги, association dues, если это кондоминиум, и страховка. Плюс все расходы, которые появляются на кредитном репорте. Это минимальные платежки за кредитные карточки, uh -huh. за машины. А также, если есть какие-то еще определенные расходы, такие как... Алімоні і support, супорта теж ми дожди. Всього це все враховується. так. якщо у вас є пейменти на машину, які ви оплачуєте, кредитні карточки. А якщо ви, наприклад, розведені, і є Child Support чи Alimony, то це все так само віднімається. таке питання рент не входить в це, що дуже цікаво. Правильно, якщо кожен місяць людина платить за оренду яку суму, то це не враховується. Не входить по той простій причині, що чоловік буде виїжджати відповідно по перестає з дому і виїжджати, покупати нову недвіжимості. Деколи я так само, я знаю так само варіанти, де а, ви можете порекомендувати, що краще машина, якщо залишилося декілька пейментів, її можливо виплатити, і тоді відповідно вже не буде показуватися на ваших витратах ця сума за машину. Якщо ти там тисячу доларів в місяць, залишилося 3-4 пеймента. Є сенс її деколи навіть виплатити скоріше машини, то також як другі долги, так називаємо installment debt, Якщо менше, ніж 10 пейментів, 10 платежок, то ми це не вважаємо.

Uh, эту машину против, против, uh, этого калькулейш не считаем. Это только для installment debt, это не для кредитка. Кредитные карточки тоже их можно выплатить. Uh -huh. и если они полностью выплачиваются, их не нужно закрывать. Тогда мы не будем считать мінімальну платежку проти на них не буде балансу. балансу супер. Окей, чи є ще якісь а, моменти, які а, важливі для того, щоб кваліфікуватися? Тобто, в нас вже ми знаємо суму, а, яку ми купляємо будинок до там 760, ми Ми знаємо, що має бути кредит 770 20 і вище, і також відповідно, щоб заробітня плата відповідала там оцим пейментам. Можливо, є ще якісь умови, чи якщо це скажемо W2 і своя компанія Т-99, який період має бути стабільний заробіток, щоб кваліфікуватися? Я знаю, що незвичайний лон, якщо неправильно, поправте мене, я так розумію, W2, як мінімум 6 місяців, якщо це компанія T99, 2 роки. Тут так само чи по-іншому? Чуть-чуть по-другому. І, да, якщо чоловік працює на W2 форму хоча б 6 місяців, нам все одно потрібно показати, чим він займався до цього. Тобто, може бути, він ходив в коледж, може бути, він працював Как был как self-employed на 10-99. Uh -huh. В итоге нам во всех случаях нужно хотя бы иметь 2 года работы, 2 года работы напитку. Uh -huh. Заработки или же работы, или же именно где-то заниматься в университете. Uh -huh. Что-то нам нужно на, на на, аппликацию поставить, в любом случае. Uh -huh. Как правило, если, да, если человек работает на W2-форму, и он работает, скажем, 6 месяцев, и до этого мы можем доказать, что он где-то работал в другом месте, хотя бы полтора года, uh -huh. или учился, Нет проблем, мы можем получить финансирование вот okay. на эту программу с нулевым даунпейментом. Якщо ж у чоловіка свій бізнес, так, да, да, 1099, соопрапрайтер, угу. да. так, коли 1099 або 1120S, або 1065, або 1120, це все корпорація, партнершип, лімітед лібіліті компанія. Для цього нам потрібно, щоб чоловік займався, був в цьому бізнесі хоча б два года. Так, Міні, да, окей, мінімум два роки, якщо це компанія, і шість місяців, якщо це W2, але все рівно з доказами, що до цього часу був якийсь стабільний інком, дохід. А якщо Кажемо, це в нас зараз дуже багато так само, клієнтів, які прилітять прилітають з України по програмі Юфорю. В принципі, вже мають, два роки є дуже багато в кого стабільний заробіток. А якщо от є тільки скажемо один рік, цю й W2. А до того немає ніякої історії, бо людина тільки прилетіла рік тому. Є можливість кваліфікуватися, чи скоріше за все будуть проблеми? Є, є можливість, можна дивитися на кожного, на кожного клієнта угу, відділення. В теорії, в так да, є така можливість, ми це робимо. Угу. Тобто, Якщо чоловік працює тут, на W2 форму хоча б, року, і ми можемо підтвердити, що він працював, він працював до цього, скажем, в Україні или в другой страні стране и мы можем получить verification of employment или какую-то налоговую декларацию mm -hmm. или подтверждение у нас это часто происходит мы это делаем Супер. Для нас самое главное у нас нет такого требования что именно в Америке человек должен про на нас є стрибування, okay. що ми должні доказати має бути цей стабільний дохід, навіть якщо він з іншої країни, зрозуміло. Чуть. Як взагалі тоді ця програма працює? Ми знаємо, що є 0% першого внеску, але це не є одна позичка, це ніби як дві різні позички, які Правильно. включають. Розповітьте трошки більше, як працює ця програма тоді. То есть теоретически финансирование базируется на трехпроцентном первом взносе. Uh -huh. То есть 97% от покупочной цены это то, что финансируется на первой ипотеке, на первом моргидже. Uh -huh. 3% это как второй моргидж, который будет находиться после первого моргиджа. Это второй моргидж, uh -huh. на него не нужно сделать никакую платежку, не, не будет высчитываться интерес. То это абсолютно okay. бесплатное финансирование на 3%. Ну, скажем, якщо людина в якийсь момент захоче цю недвижимость продати, він mm -hmm. може бути розчитатися за ці 3% теж. Тобто, це як так называемый deferred loan, который знаходиться на second position, і который в итоге нужно будет буде виплачувати, якщо продається недвижимость, і якщо вона перефінансується теж. Окей, okay, тобто є позичка, є профінансовані 97% і 3%. Mm -hmm. але ці 3% на них немає. А, по суті, відсотка правильно вони ніби як безкоштовні гроші, але при продажі їх потрібно буде як повну суму виплатити без відсотків. Просто цю ці три відсотка суму. від суми будинку чи квартири чи тангауза. Окей, при рефінансуванні або продажу потрібно їх покрити. Чи можна покрити ці 3 відсотка скоріше, наприклад, Конечно. через рік, через два окей, Звісно, Ну який смисл? У вас вам лучше перекрити 3%, на які ви платите інтерес. Якщо так. ви хочете приплатити ваш баланс, чим 3%, на який ви не платите. Тому зазвичай він залишається до продажу або до рефінансування в людей. І перефінансування, якщо клієнт повернується до нас, uh -huh. з перефінансуванням, uh -huh. то у нас є така можливість не виплачувати ці 3%. Если же он идет э, в, другую, mm -hmm. в другую компанию перефинансировать, тогда ему нужно будет это выплачивать. Как это работает? Они не выплачиваются, эти Потому что наш инвестор, которого мы используем uh -huh. для этой программы, они нам говорят, если мы возвращаем эту ипотеку обратно к ним, то, не. то они не заставляют выплачивать 3% финансирования. Oh, wow. okay. И эти 3% есть тоже ограничения. Максимальная сумма финансирования на эти 3% это 15 тысяч. 15 тисяч. Окей. Просто потрібно розуміти, що від цієї суми, а, з якою ми купляємо будинок, це має бути не більше, як 15 тисяч, а ці 3%. Окей. Тобто, наприклад, якщо покупка 500 тисяч, 3% від 500 тисяч – це 15 тисяч. Mm -hmm. Тобто, для того, щоб отримати максимальне фінансування на другу іпотеку, може, mm -hmm. щоб недвіжимість не перевищала 500 тисяч. Якщо вона, скажімо, перевищає 500 тисяч, mm -hmm. давайте, скажімо, у нас там там п'ятсот одну тисячу, то виходить, що чоловіку потрібно буде принести екстра тисячі доларів як перший взнос. Так, да, так, да, тоді получається до 500 тисяч, але все, що вище, просто можна по суті донести так, як внеском першим. Окей, да. okay, і теж дуже важливий момент, який сказав Віталій, так, якщо повертається до того самого лендера для рефінансування, тоді ці 3% можна по суті їх не, не сплачувати. Правильно. Супер, я думаю, що дуже багато хто буде зацікавлений саме в цій програмі, тому що я знаю, що в мене багато моїх клієнтів в них є чудова критна історія, стабільний заробіток, але немає цієї великої суми відкладеної для першого внеску. Тому для них це класний варіант. Але все рівно хочеться запитати такої особистої думки Віталії, як ви думаєте, оця зараз програма? А чи все ж таки вартує нею користуватися і брати під нуль відсотків? Чи можливо все ж таки краще в якихось ситуаціях зробити хоча б мінімальні три відсотка, але все ж таки зробити цей перший внесок? Це все зависит від індивідуальної ситуації. Якщо, скажімо, є деньги на щиту, mm -hmm. звісно, всегда рекомендується дати хоча б 5% перший взнос. Почему? Тому що, по-перше, страховка на моргічній має дешевле. Чим більше даєш аванс, тим краще. Ну, є такі випадки, коли просто у людей немає денег. От це між іншим цікавий момент, тому що при ці, цій пропозиції тоді страховка на фінансування буде, напевно, просто по максимуму. По максимуму базується на 3% down payment, на 3% першому взносі. Okay. І максимальна страховка у нас, конечно, коли у нас найменший перший взнос, і це базується на, на першому взносі, ще базується на кредитном скоре и базируется на debt-to-income ratio, это соотношение расходов к доходу. Если, к примеру, соотношение расходов к доходу не превышает 45%, mm -hmm. это как правило, agency, Fannie Mae и Freddie Mac они не хотят выкупать эти лоны или не mm -hmm. делают опробованные эти лоны, если debt-to-income, соотношение расходов к доходу не превышает 45%. В некоторых случаях мы можем идти до 50%. Mm -hmm. Как только мы превышаем этот рубеж 45%, У нас конечно сразу поднимается страховка плюс если скажем первый покупатель который попадает под эту программу у него доход превышает 109 800 долларов я может быть чуть-чуть mm -hmm. ошибаюсь на пару сотен это, это та сумма которая, которая у нас считается как mediaан income в кук лейкати. Как только превышается у нас доход человека, которого мы используем, чтобы его квалифицировать на морге, превышает 109 9 800 долларов, давайте скажем так, то в этот же момент у него процент очень сильно повышается. У нас более хорошие проценты для тех, у кого доход. Менше ніж 109,800 або mm -hmm. 109,900, я може бить ошибаюся okay. на 50 на доларів. Тобто, в принципі, зараз це якщо вас цікавить, якщо у вас є хороша кредитна історія і стабільний заробіток, особливо якщо останні два роки є взагалі чудово, тоді а, Віталій з задоволенням вам допоможе вам зробити цей пріапрувал і подивитись, на яку суму ми можемо розраховувати, щоб знайти вашу майбутню першу домівку. Це дуже важливо. Це має бути перша власне домівка. Це first-time А, um, І і так само можливо в деяких ситуаціях рекомендація буде все ж таки якийсь мінімальний перший внесок дати, якщо є така можливість. Якщо ні, тоді ця програма для вас. Ще таке питання, Віталій, Це зараз чи є вже хтось під контрактом, прямо у вас, хто по цій програмі йде? Да, у нас є вже несколько клієнтів, котрі під цим, під, угу. під контрактом, і навіть є у нас пару чоловік, які вже купили недвіжимість по Супер. цій програмі. Тому, да, тобто тому воно вже пішло в процесі, вже в процесі. ми бачимо закриття кловзігни саме по цій програмі. Да, да. Супер, супер. А по відсоткам це, в принципі, схожі відсотки як е, звичайні конвеншен позички, чи відсотки більше по цій програмі? Чуть, -чуть дороже. Ні намного в середньому где на котрих процента, okay. на три-восьми процента, від того, якої какой... Ситуація mm -hmm. так. Да. скажем, я не знаю, давайте 750, останні два роки стабільне w а приблизно зараз у вас є деякі в які приблизно зараз відсотки вже є в цих людей, які під контрактом або які закрилися. Зараз у нас процентні ставки трохи опустились mm -hmm. на цій неділю. Правда, сьогодні не дуже хороший день для <laughs> нас. Сьогодні вийшов джаб репорт і він більш... Uh, favorable, чим всі ожидали, і сьогодні чуть-чуть банк-маркет uh, uh, пішов в предположену сторону, mm -hmm. ну, десь около 7%. Біля СММ. Окей. Супер.